Ввечері шістнадцятого вересня двохтисячного року високий і статний чоловік виходить з будинку номер сім на бульварі Лесі Українки в Києві. У його руках чорна сумка зі шкірзамінника і пакет зі сміттям. Чоловік вийшов на проїжджу частину, щоб спіймати таксі. Зупинився автомобіль Hyundai Sonata. Водій попросить пасажира сісти позаду, пояснивши, що переднє крісло несправне. Раптово і швидко до автівки підбігають ще троє чоловіків. Двоє сідають ліворуч і праворуч від чоловіка, а один на зламане переднє сидіння. Пасажиром виявився відомий журналіст, засновник видання «Українська правда» Георгій Гонгадзе. Того вечора його викрадуть і цинічно вб'ють. Гонгадзе душитиме ременем цілий генерал-лейтенант міліції, начальник головного управління кримінального розшуку ем ве ес Олексій Пукач. Пукач – дрібний кар'єрист. Він тільки-но отримав високу посаду, за яку готовий вислужитися хоч чорту. Пізніше Пукач розповідав, що за п'ять днів до вбивства тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко у своєму кабінеті наказав прибрати Гонгадзе, оскільки той компрометує у своїх публікаціях керівництво країни. Разом із Пукачем на злочин їхали оперативники Валерій Костенко, Олександр Попович і Микола Протасов. Гію вбили безсовісно і наджорстоко. Автомобіль заїхав на безлюдне місце в Білоцерківському районі. Гонгадзе витягли з машини, кинули на землю, зв'язали мотузкою. Водій так званого таксі, міліціонер на прізвище Попович, викопує яму неподалік. Зв'язаного відносять до неї, і Пукач душить Гію. Спершу руками, потім ременем. Далі тіло скидають у яму, обливають бензином і підпалюють. Потім закидають землею, сухою травою. Вдома на повернення Гії чекали дружина та діти.